Народився в Україні, догрався на Росії. Як зраджував своїх аж до підозри від Ес Бе У Віталій Гогунський, він же Кузя.
Ну чё? Офиге? Стой! Стой, куда? Оп, блин, блинский!
Став популярним тут, але поїхав розважати московитів. Чому закрив очі на війну колись уважний ревізор Вадим Абрамов?
И эти остатки не сладкие, они гадкие.
Мовчить про агресію і злочини попри мільйони підписників. Чому обрала проросійську позицію топ-блогерка Софія Стужук?
Она плохая, она предательница, на мне клеймо.
Це невідворотне покарання, де ми аналізуємо вчинки зрадників і ворогів України, їх дії, вислови, мотиви та розбираємось, що їм за це загрожує. Я Сергій Чернишов, підпишіться, новий епізод стартує.
Кофе три в одном. Говно, хлор и грязь.
Хтось його дивився, коли сам навчався в універі. Це я про серіал з одноіменною назвою. Дехто захоплювався неперевершеною заміною Олі Фреймут. Це вже про колись популярну програму «Ревізор». А інші не пропускали жодного допису від цієї блогерки в Інстаграм. І робили б це надалі, але там вже закрито для українців. Віталій Гогунський, Вадим Абрамов, Софія Стужук. Скільки коштує батьківщину продати?
Все потом заканчивалось адом, революцией, катастрофой и разрухой.
Кумир молоді дві тисячі десятих, смішний качок і тюхтій Кузя. Насправді актор українського походження Віталій Гогунський. Але батьківщину він не любить. Навпаки, пропагує війну, розважає ворогів на тимчасово окупованих територіях, виступає перед солдатами агресора з патріотичними піснями. Також він поширює кремлівську пропаганду і виправдовує вбивства неповинних людей.
А можно, Россия, остаться с тобой?
Та, думаю, навіть треба, бо Кузі Гогунському світить дванадцять років за ґратами. Він має від Служби безпеки України заочну підозру за трьома статтями: колабораційна діяльність, заклики до зміни меж території, пропаганда війни. Також у Ес Бе У є підтверджені факти підривної діяльності актора проти своєї батьківщини.
Шняга шняжная, не общажная, жизнь понтовая и кайфовая.
А загалом Віталій Гогунський – актор, композитор і співак, зрадник та фігурант бази «Миротворець» за антиукраїнську діяльність. До речі, лицедій з нього так собі, тому що запам'ятався лише завдяки одній ролі недоумкуватого Кузі. Спочатку в серіалі «Універ», потім «Універ. Нова общага», тепер от знову «Універ», але тринадцять років по тому. Щоправда, тепер у нього роль олігарха, хоча теж не надто розумного.
Чернослив, орехи, Вода. Что еще нужно человеку, который играет олигарха?
Уточню про корені. Кузя Гогунський народився у Кременчуці Полтавської області. Закінчив Одеський політех і навчався в столичному університеті культури. Але злий жарт із ним зіграло запрошення з телеканалу «Росія». Це і вирішило подальшу орієнтацію актора. Політичну. Та й так, що довелось посваритися із рідним батьком та друзями з України, які проти Ерефії. Майже сюжет з Тараса Бульби.
Я тебя породил. Я тебя и убью.
Суть маячні Гогунського проста, мов ані лорак. Всі з Радянського Союзу, Москва його столиця, ментальної різниці нема, є лише особливості. Свобода – це рабство, точніше усвідомлена необхідність, війна – це мир, необізнаність – сила. Стільки цитат тут насипав. Сподіваюсь, всі знають перше джерело. Але це точно не про Віталіка з Кременчука, бо там он що.
Конечно, это не без помощи наших так называемых западных партнеров, конечно. Их технологии работы, да, как-то потрясающе там, собственно говоря, та же Британия, по большому счету.
Чи знали ви, що Віталій Гогунський не просто палкий прихильник політики Путіна? Раніше він спокійно приїжджав до України, а потім тусив у програмі бахнутого на всю голову Бориса Корчевнікова «Жизнь и судьба» на телеканалі «Росія один». Кузя, з-поміж іншого, стверджував, що на Майдані мітингувальникам в чай підмішували наркотики.
У тебя что, инсульт, что ли? Несешь что-то невнятное.
Для розуміння масштабу зради, Гогунський не просто якийсь там блазень, який здалеку підтримує Путіна і так звану С В О. Він той самий пропагандист з гітарою, що проводжає їхніх мальчиків на війну проти колись своїх співвітчизників. Звісно, гроші не пахнуть, але Віталік Кузя перевершує навіть відверту мерзенність і стріляє в серце колишньої батьківщини.
Damn. А я тебе скажу, это серьезно стреляет.
А ще Віталік Гогунський береться засуджувати Максима Галкіна та Аллу Пугачову, попри попередні товариські стосунки. Типу, поїхали до Ізраїлю, ну і не друзі вони кремлівським більше. При цьому Кузі карма повертає своє. У нього на Росії є відома донька, яка нехтує батьком. Не йому, каже кровиночка, має завдячувати популярністю.
Команда большая, но голова босс — это моя мама.
Також Кузю Гогунського не пустили до, здавалося б, лояльної нині до Московії країни. Мова про Грузію. Його завернули просто в аеропорту і відправили назад на нову батьківщину – терористичну Ерефію. Зірку універу принизливо завели в літак під прикордонним конвоєм в аеропорту Тбілісі. За словами директора актора, влада країни вирішила позбутися цього шлаку з політичних причин.
Дорогие россияне, отдыхайте у себя в стране.
Але Віталік і не сумує. Навіщо йому та Грузія, коли є Росія? Нижній Новгород. Він так завзято рекламує освітлення в цьому місті, наче і не боїться прильотів українських дронів. Втім, усьому свій час.
Какой Милан? Посмотрите, где? Что? Посмотрите, а впереди какая красотища.
А зараз найкраща мить поставити вподобайку цьому відео і підписатись на наш канал. Бо далі про блогерку, яка ще до Великої війни демонструвала свою позицію, коли називала себе «русской». А після початку повномасштабного вторгнення виїхала до Латвії і не засудила агресію, попри мільйони підписників в Інстаграм. Чому Софія Стужук обрала антиукраїнський бік, розібралась Яна Вовк.
Майже п'ять мільйонів підписників і нуль громадянської позиції чи патріотизму. Бо для Софії Стужук, інстаблогерки та продавчині успішного успіха, гроші понад усе. Після двадцять четвертого лютого інфлюєнсерка втекла до Латвії, не засудила напад окупантів на Україну та не організувала жодного збору для українських захисників. Бо вона, бачите, не про це.
Я вне политики. Говорят, что позиция за мир — это не позиция. Но любая <laughs> позиция — это позиция.
Життям на показ Соня заробляла в Україні сотні тисяч доларів. Щоправда, свій блог уродженка Севастополя вела російською мовою. Це не змінилося і коли кремлівські ракети полетіли на наші міста. На критику інстадіва відповіла у манері, типовій для росіян, і закрила сторінку для українських користувачів.
Я ему ответ пишу: иди на
І це попри те, що у Стужук в Україні залишилися рідні, які ховаються по підвалах.
У меня тоже у бабушки, у маминой мамы разрушен дом. Другие мои бабушка с дедушкой, папины родители, они тоже в подвале живут половину времени.
Але безпечніше мовчати, щоб і далі напарювати росіянам рекламні продукти в сторіз та рубати заплямовані кров'ю рублі. Та й тренінги успіха купують насамперед московити. І що не зробиш, щоб зберегти лояльність клієнтури. Стужук навіть порушила власне ж правило не про політику.
Это же не, не просто там какая-то цель взять, там, захватить, убить. То есть есть же планы у вышестоящих людей какие-то свои. Смысл туда копаться, смысл об этом говорить, я это не могу изменить.
А щоб сумнівів ху із ху не було, інстадіва демонструє, на чиєму вона боці. Так, Стужук запостила відео з подругою і підписала його «Обережно, русские в Дубай».
У тебя лицо и кофта одного цвета. Неужели себя так не жалеешь?
На День єдності Ерефії блогерка сказала, що вона русская.
хочу жопой на двух стульях.
І безсоромно рекламувала російських блогерів, які підтримують окупацію Криму.
Классно у нас в Крыму, а?
Громадянка України Стужук потрапила до переліку зірок, які підтримують Путіна та війну проти нашої країни. При цьому вона із простотою равлика запевняє, це її не бентежить.
Зрадниця ли я? Я не зрадниця.
Життя в ілюзіях. Соня переконує насамперед себе, що підписників з України втратила не через свою ницість, а через підступи менш успішних блогерів.
То, что сделали со мной, это просто сделали коршуны, шакалы, которые слили своего главного конкурента.
За такою логікою, у Варшаві, де Стужук сподівалася провести спортивний захід, блогерку бачити теж не захотіли, ніяк не через її зрадливість. До речі, в Латвії Соня теж не факт, що надовго. Хоча зробила все, щоб затриматися. І чоловіка знайшла, і четверту дитину народила. Ось тільки закони не вивчила і зганьбилася. В країні, що в трійці найекологічніших у світі, додумалася викинути в лісі сміття.
Вони можуть заплатити в магазині триста сімдесят євро, але викидають сміття в ліс.
А що Стужук робитиме, коли її попросять з Латвії? Невже нагострить лижі на Україну?
Украина тебя не ждет, преда- предательница. Иди нахер, вообще кто такое и откуда вылезла, чтобы говорить за всю Украину. Мне вообще все равно, я у вас разрешения не спрашиваю, я свободная женщина.
Судячи з риторики, продажна блогерка вірить, що втратила не всіх українських підписників. Тому без докорів сумління просуває російську мову і розповідає, що не варто тримати на болотяників негатив.
А далі про зраду Вадима Абрамова, колись успішного ведучого проєкту «Ревізор» в Україні. У скрутні для батьківщини часи шоумен вирішив розважати московитів. Нині він їздить країною-терористкою та перевіряє городи росіян у програмі «Чотири дачі».
Фу, какая гадость. Не зря она так называется. Фу.
Про зраду актора і шоумена стало відомо не одразу. Його соцмережі недоступні українцям або й зовсім видалені. Він засвітився лише у вересні дві тисячі двадцять другого року на телеканалі «П'ятниця», який фінансує холдинг «Газпром-Медіа», а той перебуває під санкціями США, Канади та України. От і доводиться Абрамову працювати в буквальному сенсі за їжу. Він є одним з ведучих кулінарного шоу.
Вадим, давай уже пошевели. Ну сейчас, мне же нужно картошки на вас на всех нажарить.
Я трохи нагадаю, хто такий Вадим Абрамов. Киянин, шоумен, актор, стиліст, діджей і, звісно, телеведучий, який свого часу вдало замінив Ольгу Фреймут. Примітно, що він примудрився здобути прихильність аудиторії, хоча працював як на українському, так і російському каналах. Ще у дві тисячі тринадцятому він став ведучим гумористичного шоу на вже згаданій «П'ятниці».
То есть блудники в этой гостинице не приветствуются.
У дві тисячі шістнадцятому Абрамов несподівано заявив, що залишає «Ревізор» та переїжджає до іншої країни. Куди саме, не уточнювалось. Втім, є інформація, що він намагався потрапити в російську версію шоу «Школа Ревізорро», але не пішло. Шоумен також намагався створювати самостійне тревел-шоу на Ютубі, проте закинув цю справу ще у дві тисячі двадцятому. Це ж не на каналі в Москві працювати.
Я же могу встречать поезда. Вон он едет.
Абрамов не говорить правду про те, які жахіття у його рідній країні коять окупанти, тому що він на них працює, як і Гогунський. Так само не забуває про російську аудиторію Стужук. От тільки давайте ми запам'ятаємо їх усвідомлений вибір, щоб потім через пару років не почалися розмови, що цих діячів не так зрозуміли.
Грустно, обидно, я бы хотела жить в Украине. Мне приходится срочно принимать очень сложное решение.
От і я про це, про складні рішення, на які усі зрадники рано чи пізно жаліються, і про їх нестримне бажання повернутись. Ви вибрали бабки, російську аудиторію. От і живіть із цим, поки українське правосуддя до вас не дотягнулось. Бо вас повернуть, але декому це не сподобається. Згодні? Тисніть вподобайку і коментуйте. А ми вже готуємо наступний епізод.